Оксана стояла перед масивними кованими воротами елітного котеджного містечка під Києвом і нервово перебирала документи в потертій папці. Охоронець уважно вивчав її паспорт та рекомендаційні листи з попередніх місць роботи. Дівчина мимоволі поправила простеньку блузку, куплену в секонд-хенді, єдиному місці, де вона могла собі дозволити купувати одяг на свою скромну зарплату вихователя дитячого будинку. «Проходьте, вас чекають», – нарешті сказав охоронець, повертаючи документи. Масивні ворота безшумно відчинилися, пропускаючи Оксану на територію. Вона йшла доглянутою алеєю, обабіч якої росли ідеально підстрижені туї. Осіннє сонце пробивалося крізь їхні крони, створюючи химерні тіні на бруківці. Будинок номер 15 виявився триповерховим особняком з білого каменю, оточеним доглянутим садом. Двері відчинила доглянута жінка років 45, Вікторія Павлівна, дружина власника будинку. Вона окинула Оксану оцінюючим поглядом, але запросила увійти. «Проходьте до вітальні», – сказала господиня. «Мій чоловік скоро приєднається до нас. Хочу одразу попередити, ми шукаємо няню для нашої дочки Софії не просто так. У нас особлива ситуація». Оксана кивнула, намагаючись приховати хвилювання. Вона вже знала з телефонної розмови, що 10-річна Софія – складна дитина. Після загибелі матері в автокатастрофі 2 роки тому дівчинка замкнулася в собі, майже перестала спілкуватися з однолітками, почала погано вчитися. До вітальні увійшов високий чоловік у дорогому костюмі – Максим Андрійович, власник великої будівельної компанії. Він привітався стримано, але доброзичливо. «Розкажіть про свій досвід роботи», – попросив він, сідаючи в крісло. Оксана почала розповідати про свою роботу в дитячому будинку, про освіту психолога, про додаткові курси з роботи з травмованими дітьми. Вона навмисно не згадувала, що сама виросла в тому самому дитячому будинку, де потім працювала. Цей факт біографії зазвичай відлякував потенційних роботодавців. «Добре», – кивнув Максим Андрійович. «Але головне питання – чи зможете ви знайти спільну мову з Софією? Вона непроста дитина». «Я б хотіла спробувати», – відповіла Оксана. «Кожна дитина потребує розуміння і підтримки, особливо після травматичного досвіду». В цей момент у дверях з'явилася худенька дівчинка з довгим темним волоссям. Вона мовчки дивилася на Оксану великими сірими очима, в яких читалася суміш цікавості і недовіри. «Софіє, познайомся, це Оксана», – сказала Вікторія Павлівна. «Можливо, вона буде твоєю новою нянею».
Дівчинка не відповіла, лише продовжувала вивчати Оксану поглядом. Потім так само мовчки розвернулася і пішла. «Бачите, з чим доведеться мати справу», – зітхнула Вікторія Павлівна. «Вона майже ні з ким не розмовляє, крім батька. Мене взагалі ігнорує». Оксана помітила, як при цих словах Максим Андрійович ледь помітно скривився. Схоже, стосунки між мачухою і падчеркою були не найкращими. Оксану взяли на роботу з випробувальним терміном. Їй виділили невелику, але затишну кімнату на другому поверсі поруч з кімнатою Софії. Перші дні були непростими. Дівчинка демонстративно ігнорувала нову няню, зачинялася у своїй кімнаті і відмовлялася виходити. Оксана не тиснула. Вона просто була поруч, допомагала з уроками, залишаючи зошити під дверима, готувала улюблені страви Софії, про які дізналася від кухарки. Іноді тихенько читала вголос цікаві книжки, сидячи в коридорі біля дверей дитячої кімнати. Поступово крига почала танути. Одного вечора, коли Оксана читала «Маленького принца», двері тихенько прочинилися, і Софія сіла поруч, обхопивши коліна руками. Вона не сказала жодного слова, але це вже був прогрес. Життя в будинку йшло своїм плином. Максим Андрійович багато працював, приїжджав пізно. Вікторія Павлівна займалася благодійністю, часто влаштовувала прийоми для місцевої еліти. На цих заходах Софія мала з'являтися в гарній сукні і демонструвати гарні манери, що зазвичай закінчувалося істерикою і черговим конфліктом з мачухою. Одного дощового вечора, коли господарі поїхали на якийсь важливий прийом, Оксана почула тихий плач з кімнати Софії. Вона обережно постукала. «Можна увійти?» Відповіді не було, але й заперечення теж. Оксана тихенько відчинила двері. Софія сиділа на підвіконні, дивлячись на патюки дощу на склі. «Я сумую за мамою», – раптом сказала дівчинка, не обертаючись. Це були перші слова, які Оксана почула від неї за 2 тижні роботи. «Розкажи мені про неї», – тихо попросила Оксана, присівши на край ліжка. Вона любила дощ, після паузи продовжила Софія. Казала, що це природа плаче від щастя. І ще вона колекціонувала старі фотографії, у неї був великий альбом. Дівчинка раптом замовкла і знову замкнулася в собі. Але цей короткий момент відвертості дав Оксані надію.
Наступного дня, поки Софія була в школі, Оксана прибирала в дитячій кімнаті. Під ліжком вона знайшла старий фотоальбом у потертій шкіряній обкладинці. Розкривши його, завмерла. З пожовклих сторінок дивилися обличчя, які вона бачила тисячі разів на стінах дитячого будинку, де виросла. На першій фотографії була молода жінка в білому халаті, Марія Степанівна, яка пропрацювала там майже 40 років. А поруч стояла мама Софії, тоді ще зовсім молода дівчина в такому ж білому халаті. Оксана гортала сторінки, і перед очима розгорталася історія. Фотографії вихованців, свята, будні. На багатьох знімках була мама Софії. Вона працювала в дитбудинку медсестрою, поки не вийшла заміж за Максима Андрійовича. «Що ви робите?» – різкий голос змусив Оксану здригнутися. У дверях стояла Софія, яка повернулася зі школи раніше звичайного. «Пробач, я не хотіла, я просто прибирала і знайшла». Оксана розгубилася, не знаючи, як пояснити свою цікавість. «Це мамин альбом!» Софія підбігла і вихопила книгу з рук няні. «Ви не мали права його чіпати!» «Софіє, почекай!» Оксана намагалася говорити спокійно. «Я знаю цих людей на фотографіях. Я виросла в цьому дитячому будинку, де працювала твоя мама». Дівчинка завмерла, притискаючи альбом до грудей. В її очах змішалися недовіра і цікавість. Ви знали мою маму?» «Так, вона була найдобрішою медсестрою в нашому дитбудинку. Коли дітям було погано, вона завжди знаходила спосіб їх розвеселити. А ще вона робила найсмачніший чай з малиною, коли хтось хворів». Софія повільно опустилася на ліжко, все ще не випускаючи альбом з рук. «Розкажіть іще», – тихо попросила вона. І Оксана розповідала про те, як мама Софії організувала свята для дітей, як придумувала костюми з підручних матеріалів, як читала казки перед сном. Про те, як одного разу врятувала маленького кошеня, яке підкинули до дитбудинку, і як потім це кошеня жило в медпункті. «А це хто?» Софія обережно розгорнула альбом і показала на фотографію, де група дітей стояла біля новорічної ялинки. «О, це я!» – усміхнулася Оксана, показуючи на худеньку дівчинку з кісками. «Мені тут було 10 років, як тобі зараз. А де ваші батьки?» Я їх не знала. Мене залишили в дитбудинку, коли мені було кілька місяців. Софія довго дивилася на фотографію, потім підняла очі на Оксану. «І вам було дуже сумно без мами?»
Так, було. Але твоя мама, як і інші працівники дитбудинку, намагалися зробити наше життя кращим. Вона говорила, що головне не те, що з нами сталося, а те, як ми з цим впораємося. Вона мені теж так казала, прошепотіла Софія, коли я боялась чогось або засмучувалася. Весь вечір вони розглядали альбом. Софія розпитувала про кожну фотографію, а Оксана розповідала історії з життя дитбудинку. Дівчинка вперше за довгий час сміялася, слухаючи кумедні випадки з минулого. Коли повернулися Максим Андрійович із дружиною, вони здивовано спостерігали, як Софія захоплено розповідає Оксані про свої шкільні пригоди за чашкою какао на кухні. Щось сталося? Тихо запитав Максим Андрійович у няні, коли дівчинка пішла спати. Ми просто знайшли спільну мову, відповіла Оксана, не вдаючись у подробиці. Вона відчувала, що це особливий момент, який вони з Софією повинні зберегти між собою. Після того вечора щось змінилося. Софія почала потроху відкриватися, спочатку тільки Оксані, а потім і іншим. Вона знову почала ходити на уроки музики, які раніше любила, але закинула після смерті мами. Її оцінки в школі покращилися, а вчителі відзначали, що дівчинка стала більш активною на уроках. Вікторія Павлівна спостерігала за цими змінами з сумішшю полегшення і ревнощів. Вона бачила, як падчерка довіряє няні те, чим ніколи не ділилася з нею. Як вам це вдається? Якось запитала вона Оксану. Я 2 роки намагалася достукатися до неї, а ви за кілька тижнів. Можливо, справа у тому, що я не намагаюся замінити їй маму, обережно відповіла Оксана. Я просто поруч, коли їй це потрібно. Одного дня, розбираючи старі речі на горищі, вони з Софією знайшли ще один альбом. Цього разу це були фотографії мами дівчинки з часів її юності, студентські роки, практика в лікарні, перші дні роботи в дитбудинку. Дивіться, яка вона тут гарна! Захоплено показувала Софія знімки, де її мама, зовсім молода, усміхалася в камеру. А тут вона на практиці в лікарні, а це, мабуть, її однокурсники. Раптом з альбому випала стара газетна вирізка. Оксана підняла її і завмерла. Це була стаття про випадок у пологовому будинку, де молода медсестра врятувала життя новонародженій дівчинці. На фото була мама Софії, а поруч ім'я врятованої дитини.
"Оксано, що з вами?" – стривожено запитала Софія, помітивши, як змінилося обличчя няні. Це я», – прошепотіла Оксана. "Твоя мама врятувала мене, коли я народилася, а потім доглядала за мною в дитбудинку". Вони сиділи на горищі серед старих речей, і Оксана розповідала історію, яку знала від старших працівників дитбудинку. Про те, як молода медсестра помітила, що з новонародженою щось не так, коли інші вже махнули рукою. Як боролася за життя крихітної дівчинки, яку мати залишила одразу після пологів. Як потім часто навідувалася до неї в дитбудинок, приносила іграшки і солодощі. "Тому вона колекціонувала ці фотографії?" – тихо запитала Софія. "Щоб пам'ятати всіх дітей, яким допомогла?" "Напевно", – кивнула Оксана. "Твоя мама була особливою людиною. Вона вміла бачити світло навіть у найтемніших історіях". Того вечора вони довго сиділи в кімнаті Софії, розглядаючи фотографії і розповідаючи історії. Дівчинка вперше за довгий час говорила про маму без сліз, з теплом і гордістю. "Знаєте, – сказала вона перед сном, – мені здається, мама навмисне послала вас до нас, щоб ви допомогли мені знову навчитися усміхатися". Наступного дня Оксана показала газетну вирізку Максиму Андрійовичу. Він довго вдивлявся в пожовклий папір, а потім підняв очі на няню. "Неймовірно", – тихо сказав він. "Олена ніколи не розповідала мені цю історію, хоча вона взагалі мало говорила про свою роботу в дитбудинку. Казала, що це занадто особисте". "Вона була дивовижною людиною", – відповіла Оксана. "І Софія так схожа на неї, не лише зовні, але й за характером". Максим Андрійович зітхнув. "Знаєте, після смерті Олени я наче втратив компас. Не знав, як допомогти доньці, як повернути її до життя. Одружився з Вікторією, думав, дитині потрібна жіноча турбота, але тільки погіршив ситуацію". "Софії просто потрібен час", – м'яко сказала Оксана, "і можливість пам'ятати маму такою, якою вона була, не намагаючись замінити її кимось іншим". Життя в будинку поступово змінювалося. Софія почала більше спілкуватися з батьком, розповідала йому про мамині фотографії, про історії з дитбудинку. Максим Андрійович, у свою чергу, став проводити більше часу вдома, менше занурюючись у роботу. Вікторія Павлівна спостерігала за цими змінами з сумішшю різних почуттів. Одного вечора вона зайшла до кімнати Оксани. "Я хочу подякувати вам", – несподівано сказала вона. "Ви зробили те, що не вдалося мені. Повернули в цей дім життя. Але я також хочу попросити вас про щось". Оксана уважно подивилася на жінку, чекаючи продовження.
Навчіть мене. Навчіть, як знайти підхід до Софії. Я не хочу бути їй мамою, я знаю, що це неможливо, але я хочу стати їй другом. Це було несподівано. Оксана бачила, скільки зусиль коштувало гордій жінці це прохання. Знаєте, відповіла вона після паузи, можливо, просто варто бути собою, не намагатися грати якусь роль, а просто показати Софії справжню себе. З того дня Вікторія Павлівна почала потроху змінювати свій підхід. Вона перестала наполягати на світських прийомах і показових виступах, натомість запропонувала Софії разом доглядати за садом, захоплення, яке раніше приховувала від усіх. Одного разу вони втрьох, Софія, Оксана і Вікторія Павлівна, сиділи в саду, саджаючи весняні квіти. Дівчинка раптом сказала: «Знаєте, тьотю Віко, а ви схожі на мою маму в одному. Вона теж любила квіти, особливо білі троянди». Вікторія Павлівна завмерла, боячись зруйнувати цей момент. А Софія продовжувала: «Може, посадимо тут трояндовий кущ, білий, мамин улюблений?» Весна принесла в будинок нові зміни. Сад розквітнув, і серед інших квітів особливо виділявся кущ білих троянд, посаджений спільними зусиллями. Софія щодня перевіряла, як ростуть нові пуп'янки, і розповідала мамі на фотографії про кожну нову квітку. Максим Андрійович все частіше працював з дому, влаштувавши собі кабінет на першому поверсі. Тепер він міг обідати разом з донькою, допомагати їй з уроками, слухати її розповіді про школу. Вікторія Павлівна знайшла своє місце в цій новій сімейній динаміці. Вона більше не намагалася бути ідеальною мачухою, а просто була собою. І це працювало краще за всі попередні спроби. Оксана спостерігала за цими змінами з теплом у серці. Вона розуміла, що її місія тут поступово добігає кінця. Софія більше не потребувала постійної присутності няні. Вона знову навчилася довіряти людям, відкривати своє серце. Одного вечора, коли вони з дівчинкою знову переглядали старі фотографії, Софія раптом запитала: «Оксано, а ви не хотіли б знайти своїх справжніх батьків?» Це питання застало няню зненацька. Знаєш, колись хотіла, дуже сильно. Але потім зрозуміла, що справжня родина – це не завжди ті, хто пов'язаний з тобою кров'ю. Це ті, хто любить тебе і приймає такою, яка ти є. Як моя мама прийняла вас у дитбудинку. Так, і як ти прийняла тьотю Віку, коли дала їй шанс бути просто собою, а не намагатися замінити твою маму. Софія задумливо покрутила в руках фотографію, де вони з мамою були на морі.
А ви знаєте, що я тепер розумію, мама не пішла повністю. Вона залишила частинку себе в кожному, кому допомогла. В вас, в інших дітях з дитбудинку, в мені. Оксана обійняла дівчинку, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. Ти дуже мудра для своїх років, знаєш? Це все мама, усміхнулася Софія. Вона завжди казала, що мудрість приходить не з віком, а з умінням бачити серцем. Наступного дня Оксана написала заяву про звільнення. Це було непросте рішення, але вона розуміла, що воно правильне. Софія більше не потребувала няні. Їй потрібна була просто подруга, якою Оксана могла бути і без офіційної посади. Максим Андрійович довго не хотів приймати заяву. Ви стали частиною нашої родини, сказав він. Хіба обов'язково все змінювати? Іноді зміни це добре, відповіла Оксана. Софія виросла, вона знову навчилася довіряти, любити, приймати інших. Моя робота тут закінчена. Але це не означає, що ми перестанемо спілкуватися. Минув рік. Оксана повернулася працювати в дитячий будинок, але тепер уже в новій якості, заступником директора з виховної роботи. Вона часто навідувалася до Софії, яка стала справжньою красунею підлітком. Дівчинка більше не була замкнутою дитиною, яка ховається від світу. Вона активно займалася музикою, брала участь у шкільних виставах, мала багато друзів. Вікторія Павлівна знайшла своє покликання в роботі з дитячим будинком. Вона організовувала благодійні концерти, допомагала з ремонтом приміщень, влаштовувала екскурсії для дітей. Софія часто приєднувалася до цих проєктів, і тепер вони з мачухою справді стали друзями. Максим Андрійович теж змінився, став м'якшим, уважнішим до потреб родини. Він досі багато працював, але тепер завжди знаходив час для доньки та дружини. Старий фотоальбом зайняв почесне місце у вітальні. До нього додалися нові фотографії: Софія з батьком на випускному в музичній школі, сімейний пікнік у саду, Оксана з вихованцями дитбудинку на екскурсії, яку організувала Вікторія Павлівна. Одного весняного дня, коли білі троянди знову розквітли в саду, Софія запросила Оксану на чай. Вони сиділи на терасі, і дівчинка дістала невеликий пакунок. «Це вам», – сказала вона, простягаючи Оксані альбом у шкіряній обкладинці. «Я зробила копії всіх маминих фотографій з дитбудинку. Подумала, вам теж захочеться мати частинку тієї історії». Оксана гортала сторінки, і спогади накривали її хвилею. Обличчя дітей, свята, будні, молода медсестра з добрими очима, яка колись врятувала їй життя.
Знаєте, продовжила Софія, я тепер розумію, чому мама так любила свою роботу. Вона не просто допомагала дітям, вона створювала родини, не ті, що за документами, а справжні, де люди просто люблять одне одного. Твоя мама була мудрою жінкою, усміхнулася Оксана. І ви теж мудра, серйозно відповіла Софія. Ви навчили мене, що втрата це не кінець, а початок чогось нового, що пам'ять про маму може не лише ранити, але й давати сили, що родина це ті, хто поруч, навіть якщо вони не пов'язані кров'ю. Вони довго сиділи на терасі, розглядаючи фотографії і згадуючи історії. А над садом кружляли пелюстки білих троянд, наче благословення тієї, хто колись об'єднала їхні долі одним старим фотоальбомом. Іноді найважливіші зустрічі в нашому житті відбуваються не випадково. Іноді найцінніші уроки ми отримуємо від тих, кого навіть не очікували зустріти. І іноді найбільше диво це здатність побачити, як з болю і втрати може народитися нове щастя, нова родина, нове життя. А старий фотоальбом і досі зберігає історії про любов, яка сильніша за смерть, про зв'язки, які міцніші за кров, і про те, як одна добра душа може змінити життя багатьох людей навіть після того, як піде у вічність.